Доброго дня, глядачі мого каналу. Уже скоро буде ягідка спіти. Вже вона набирає колір, розмір. Ось такі красиві грони, але їм ще трішки треба повисіти. Подивіться, яка краса. Скоро почнемо вже робити обзори на різні форми винограду. Будемо куштувати. А сьогодні ми поговоримо про одну із таких болячок, як сіра гниль. Хочу продемонструвати вам таке захворювання винограда, як сіра гниль. Щоб було наглядно видно, спочатку можна помітити його, що ягодка починає знизу як заізюмлюватися. Щоб зрозуміти, що це сіра гниль, треба подивитись відразу на гребінь і розгалудження, які підходять на ягідки. Видно, що він засох і на ньому такий білий наліт. Якщо добрий зір, придивіться. Із-за сірої гнилі гребінь поражається, розгалудження, які йдуть на ягідки, також поражаються. Видно, що вже ніякі корисні речовини харчування до ягідок вже не доходять. І вони просто зав'ялюються і потім засихають. Такі місця можна повністю удаляти. Наглядно видно сіру гниль. Сіра гниль може проявляти себе на різних етапах вегетації. Сіра гниль може з'являтися на суцвіттях до цвітіння, під час і після цвітіння. Може поражати як гребінь, так і саму ягоду. Ягоду зазвичай вона поражає, коли дуже щільна грона, коли ягода починає себе давити, або коли ягода тріщить після дощу. Ще один приклад сірої гнилі. Видно, що ягідка заізюмилась, і відразу дивимося на розгалудження від гребня. Тут сухо. Це прояв сірої гнилі.
Повністю видно, що він гребінь пересох. Також ще один приклад. Видно, що всі ножки, які підходять, розгалудження від гребня, які підходять до ягідок, зелені, на одній ягідці коричневий і підсохший, ягідка починає ізюмитися. Щоб такого не відбувалося і ваші кущі не боліли сірою гниллю, беремо препарати від сірої гнилі. Дуже хороший, мабуть, найкращий препарат — це Свіч. Також є препарат Скала від Bayer. Свої кущі я вже обробив від сірої гнилі. Все, що вам показав, це залишки пораження. Нових спалахів я не помітив, так що будемо надіятися, що буде все добре. З чим іще схожа сіра гниль? Бувають варіанти, коли ягідка починає підпікатися на сонці, вона починає, можуть бути п'ятна, можуть просто бути підізюмлювання. Також ягідка може ізюмитися, якщо кущу не вистачає вологи. Якщо бачимо, що ягідка підізюмлюється, відразу треба дивитися на розгалудження від гребня. Якщо він зелений, хвостик, який підходить до ягідки, зелений, це не сіра гниль. Можна подивитися, чи хватає кущу вологи. Для цього просто берете лопату і біля куща копаєте землю. Якщо вона повністю вся суха, це просто нехватка вологи під час дозрівання. А ось дивіться, яка краса. Здоровенна грона, велика ягідка. Бажаю, щоб усі хвороби минали ваші виноградники. Нам скорішої перемоги. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал, ставте лайки. Всім до побачення.